Україна активно нарощує виробництво дронів, зокрема ударних вампірів. За даними Міноборони, Збройні сили України вже отримують до двохсот тисяч безпілотників щомісяця, значну частину яких виготовлено в Україні. Також було презентовано нові моделі еф пі ві-дронів на оптоволокні, що підсилюють БПЛА бомбера «Вампір». Про роботу розрахунку українського нічного мисливця далі в сюжеті.
Понад чотириста бойових вильотів саме стільки здійснив БПЛА «Вампір». Прикордонники навіть дали йому позивний «Альбатрос». Бомбера вважають повноцінним членом екіпажу безпілотних сил.
У нас він вже теж, до речі, трьохсотий. А були моменти вже два-три теж. Лучі прострілюють мотори. Він летить на п'ятьох моторах, але вертається. То була така посадка трошки жорстка, ножка відламалася. Ну, як у нас в деякому підрозділі є таке правило трьох С, якщо чули. Це синя ізолента, стяжки і скотч.
Керують «Альбатросом» Ігор та Марк з підрозділу «Скорпіон» бригади «Гард». Зараз вони виконують завдання на Вовчанському напрямку.
На цій ділянці іменно стріляють постійно.
Ну, ну, коли підлітаєш, то де, де є, є такі моменти, що видно там, що ходять.
Як які люди, ну.
Які, якщо ти безстрашний воїн, то він ходить, світить, і тоді вже ти підлітаєш до нього, і вони забігають в нори.
Буває деякі, деякі взагалі не ховаються, просто стріляють. Ну.
Так, нема такого, щоб ти підлетів, він, він стоїть на тебе, дивиться і чекає, коли ти скинеш. Прожектором бувало таке, що світили так, підсвічували теж. Ну, зараз вони там, я так поняв, з теплаками. Ну, Д Ш К може, от.
Тут працює кілька екіпажів «Вампіра». Виникають ситуації, коли бомбери летять один до одного, щоб не втратити дрон, військові маневрують.
Бувають такі ділянки, що два вампіра може навстречу летіти. Розминаєтесь, як, як поїзда, як трамваї. Всякі ситуації бувають.
Магістраль.
Щоб один одного не врізати. По висотам розбивається там, і так. Летиш чим поменше, там перед ціллю набираєш більшу висоту.
Окупанти щоденно намагаються знищити бомбер, вважають його загрозою, адже він нищить укриття та позиції окупантів, знищуючи живу силу противника та боєприпаси.
Близько до них під'їхали там, то було чути одиночні постріли, це, напевно, якась снайперська. А так в основному зі стрілецької, з трасіра.
Полює вампір лише на статичні цілі, а ось техніка скоріше виключення.
В основному це піхота і бліндажі, і укриття. Бо ну, техніка, вона що, вона постояла, де й уїхала. А це не той, не той тип дрона, що там ганяться за кимось.
Так і
Це F P V там ганяється.
зараз ми підлітаємо на точку вже.
Ну, бліндаж, тепловий слід.
Тепловий слід бачимо. Буржуйка горить.
Давай, давай, кидай. Нема часу.
О, хорош. Є.
Як тільки відпрацювали, одразу повертають бомбер до укриття.
Підлітаємо, відбомбилися. Ну, бажано, звісно, вже не дивитися, як воно саме летить і взривається над дроном, бо це і для дрона дуже погано, для камери, і для його начинки, так сказати. Бо ти скинув, відлетів і вже дивишся последствия просто.
Ну, є такі ділянки, що там стріляють, можуть збити, то треба вище, вище підняти, щоб скинути.
З БПЛА «Вампір» Ігор та Марк працюють уже близько року. Доводилось працювати і по живій силі противника, і по укриттях, і навіть по бронетехніці. Спочатку робили по чотири-п'ять вильотів за ніч, однак зі збільшенням інтенсивності боїв кількість вильотів збільшилась. Тепер це щонайменше тридцять операцій за ніч.
Зазвичай в коротких, однак промовистих відео з лінії фронту ми бачимо результативну роботу еф пі ві-дронів або, наприклад, артилерії. Та удари не були би їх, е, такими прицільними і ефективними без потрібних координат, які передає розвідка. Тож сьогодні говоримо про розвідувальні дрони, які допомагають нашим захисникам знищувати загарбників. Забігаючи наперед, і не тільки про розвідувальні дрони. Отже, в цьому питанні нам допоможуть розібратись Ігор Палей, капітан, командир роти безпілотних авіаційних комплексів. Пане Ігоре, вітаємо вас.
Вітаю.
І Павло Патарецький, командир чотириста двадцятого окремого батальйону безпілотних систем. Пане Павле, давайте одразу, давайте одразу пояснимо нашим глядачам, що за ку ар-код і номер картки з'являється на наших екранах, і цей ку ар-код буде впродовж всієї нашої розмови.
Вітаю, бажаю здоров'я. Мы <clears throat> начали сбор для полноприводных бусов, которые... Джип — это не такой небольшой автомобиль, в который не влезет разведывательные дроны. Вы сами видите, как, в каких они размеров, размеров. Потому потребує саме буси, саме повноприводні. Бо ми їздимо по таким місцях, де <clears throat> не то, що вовки там е, бояться ходити, але дуже важко там, дуже тяжко.
Угу. Ми вже анонсували е, розвідувальні е, дрони. Е, е, будь ласка.
Це у нас розвідувальний дрон Е, оперативного рівню, е, точніше тактичного, він знаходиться над, е, безпосередньо над лінією бою. ер к'ю тридцять п'ять – це розробка європейська. Е, нам надали наші партнери, ми, е, ще його в бойових умовах не використовували, але у нас готуються спеціалісти під нього. Також у нас є легендарна наша лелека, це ось біля вас, е, гарна пташка, це розробка українських наших інженерів. Саме ця, е, цей літачок приймав участь, е, при Курській операції. Е, далі у нас, е, там є міні-шарк, е, всі знайомі з шарками, е, ми всі, е, донатили, збирали на ці комплекси.
Угу. А оце міні, так?
Це міні, так, це
Да, це міні.
То, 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 тобто той, який не менший, він ще більший.
менш, менший, так, той ще більший.
Ага. Зрозумів.
Е, і знизу це гарненька така, це, е, Валькірія. Теж вона не менш легендарна, у багатьох на слуху, так що вона виглядає так. Це, е, фотольот, тобто в, в, всередині камера, і він фотографує по поле бою. Ми знаходимо накати техніки, сховану техніку, якісь позиції. Ще плюс туди ставиться, може ставитись камера, яка безпосередньо показує, е, якби показує прямо зараз картинку для, е, коригування.
Угу.
Е, біля неї то є, е, такий брат її, то пугач, то вже, е, зі скидом, він бомбер.
Лелека, всі кажуть, вона легендарна. В чому легендарність? Як давно вона працює, зокрема, з вашого досвіду?
Прийнята на озброєння Збройних сил України, це сімнадцятий рік, і вона от з того часу нам служить. Різні модифікації. Е, це, е, Лелека сто, є там інші модифікації, різні, різноманітні. Тому вона легендарна, вона очі наші. Ми починали повномасштабну війну, саме ось вони бачили, що, де і коли.
Оці брати-близнюки, Валькірія і Пугач. Давайте так, чим вони взагалі відрізняються?
Е, відрізняються тим, що пугач – це зі скидом, це, е, бомбер, він несе, е, боєприпас, і в нього є додаткова оптика, яка показує саме по поле бою, приціли, щоб скинути, е, міну чи, е, замінувати територію.
Це оцей ближче до мене.
Це цей.
Так.
А постарше це Валькірія, це що, що починалось, то це, е, Літачок, який фотографує поле бою, і далі дешифрувальники саме розшифровують це все. У кожного літака своє завдання. По-перше, по висоті польоту, по дальності, по...
Оце і вище.
Вони можуть літати на однакових, я думаю, висотах, але ефективність польоту, там швидше він летить, вище, можливо.
Ага. Так.
Цей трошки по-іншому літає.
Угу.
Це в залежності від того, яке завдання.
Про техніку, друзі, ку ар-код і номер картки ви бачите на своїх екранах.
Да.
Наші гості збирають на дуже необхідний транспорт для того, щоб, зокрема, доставляти на місце ось те, що ви зараз бачите в нашій студії. Є ще два дрони, про які ми не говорили, і вони, м'яко кажучи, відрізняються від всього того, про що ми говорили е, до.
Я спочатку розкажу за хот-дог, новітній зразок. Значить, це наші друзі розмов... розробляють. Деякі опитні зразки вже виконують завдання, значить, а саме ці ми випробуємо в умовах бойових дій наразі там, де ми відпрацьовуємо бойові задачі. Він працює як по наземним, але по наземним є трохи проблема в тому, що завалюється горизонт, тобто відео пропадає, але у нього дуже висока швидкість, двісті сорок кілометрів
У мене розрахунок працює і з хот-догом, і так само з дартсом. Дартс, він несе більше навантаження, до чотирьох кілограмів заявлено навантаження. Він може знищувати навіть укриття. Тобто укриття з особовим складом, і частіше за все він так і працює. Але в нас хлопці знищували і Б М П на ньому.
По операторах е, краще навчити з нуля чи перевчити?
з нуля.
Краще з нуля. Скільки треба людині, щоб опанувати і дійти до більш-менш рівня, який задовольнить, наприклад, вас як командирів?
Ну, спочатку треба розуміти, потягне він це чи ні потягне. Якщо тільки іспит він здасть, що він згоден, <clears throat> способен как бы дальше розвиватись, то в зависимости від типу літака або дрона, на которому він буде займатися. Бо зараз дуже багато новітньої техніки, про яку там, ну, напевно, що не будемо казати, але кожен день, кожен день, кожен тиждень проходить щось нове, щось приносять розробники, щось нове, ми іспитуємо, пробуємо, і з того, що є, <clears throat> отбираем, и тогда уже берем, отбираем людей, и именно на этом экземпляре пытаемся научить, чтобы была какая-то изюминка, про що ворогу ще неизвестно. Вот об этом всем ворог знает. Вот. Ну, працюємо, працюємо разом з розробниками. Новітні зразки – це дуже серйозна річ. У нас В одной із рот в нашому батальйоні більшість це прийшла, в основному це піхотний був підрозділ, штурмовики, мінометники, АГСники, кулеметники, снайпера і так далі. А ми перейшли з одного, з одної бригади піхотної, в якої я, до речі, десять років пробув, і перейшли вже в безпілотні, безпілотні системи. То дуже важко було мінометнику, хоча він усі там основи там, якби знає, як наводитись там, і так далі, і так далі. А йому було дуже важко навчитись навіть на мавіки. Пройшло там три-чотири місяці, стандарт два місяці, да, і вже спеціаліст, якщо з нулі, з нуля. А чотири місяці, і він вражає вже на одному уровні з майстрами дуже, дуже сильно. Але є деякі бійці, мої, е, <clears throat> мої бійці, які спробували себе у ролі безпілотчика, е, політали, научились літати, сказали: ні, це не наше, ми йдемо обратно в піхоту.
Я, я оце хотів.
Штурми – це моє, снайпінг – це моє.
Я хотів спитати, це, це дорога в один кінець.
Ні, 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 ні.
Якщо ти прийшов безпілотні, то ти вже, ну, назад не повертаєшся. Ну, не хочеш.
Ні, ні, ні. Вот я відпускаю, да, таких людей, я їх особисто знаю не, не один рік, разом воювали.
Є, є випадки... Ага.
І я все-таки очень хотів, щоб він все-таки став безпілотчиком. Він сказав: ні, категорично, я йду, вот, мне предложили, пехота, это окопы, это мое, а вот это не мое.
Панове, я дуже дякую, що ви знаходите час, можливість демонструвати, пояснювати, робити ці речі, ну, так би мовити, популярними в тому сенсі, щоб вони ставали ближче до, до цивільних, зокрема, та, а цивільні, відповідно, долучались до лав або ж, друзі, до зборів. ку ар-код і номер картки на ваших екранах. Е, наші гості, е, я думаю, максимально аргументовано повідомили про те, що конче потрібен е, транспорт, який буде е, доставляти ось це, е, скажімо так, добро, але добро не для ворога, е, на поле бою і, відповідно, е, щоб е, ось ці машини ефективно відпрацьовували. Отже, сьогодні з нами були Ігор Палей, капітан, командир роти безпілотних авіаційних комплексів. Дякуємо дуже. І Павло Патерецький, командир чотириста двадцятого окремого батальйону безпілотних систем. Пане Павле, дякуємо вам.
Да, дякую. Можна ще одне слово?
Дякуємо вам, да.
Одне слово.
Будь ласка.
А, з приводу рекрутингу там всього іншого, нам дуже потрібно декілька водіїв. Бо я впевнений, що з такою командою, яка здесь зібралась, з нашими громадянами, ми дуже швидко зберемо на наші буси, тому нам потрібно будуть не тільки пілоти, а й водії.
А й водії. Друзі, зважайте, будь ласка, і на цю інформацію. Ну і, звісно, долучайтесь до зборів і бережіть себе.